Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, яка людина зробить крок в ваше життя. Говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе. Розклад загальний. Якщо вам підходить, дивіться, ні, гортайте далі. Яка людина зробить крок в ваше життя? Яка людина зробить крок в ваше життя? Так, буде це вам людина як учитель. Дуже розумна, братимете приклад. Так, і ця людина навчить вас, так, як оминати шахрайства. Тобто, як людям не дозволяти вас обманувати. Тобто, підходити до всього з мудрістю, очікувати результати від роботи. Так, яка людина зробить крок у ваше життя? Так, зараз ви знаходитеся в підвішеному стані, або щось вирішуєте, або пережидаєте. Тут більше всього, що цей час тривалий. Але ви скоро намірюєтеся після відпочинку зробити все-таки крок в якійсь меті для виходу із певної ситуації, в якій ви можете рухатись, але поки що не бачите куди. Так, яка ж людина зробить крок у ваше життя? Так, людина, яка хоче вас повести в нове, краще для вас, без хвороб, без нехватки коштів. Людина, яка довго набиралася мудрості, може вас багато чого навчити, може вас навчити сповнюватися почуттів, або ця людина сповнить вас почуттями, тобто, можливо, у вас будуть особисті стосунки. Так, яка людина зробить крок у ваше життя? Так, для цієї людини ви жінка, яка може бути щасливою. Так, ця людина до вас буде проявлятися, можливо, або з ніжністю проявлятися, або ви в дитинстві були знайомі. Це не обов'язково, що ви зустрічалися, можливо, ви тільки ж не в юношестві, а саме в дитинстві у вас були дуже приємні спогади з цією людиною. Так, а для чого ж ця людина зробить крок в ваше життя? Це буде скоро. Для чого? Так, сам випав король пентаклевий. Це земних знаків зодіака, людина, яка любить землю.
Тварин любить, будиночок свій є, можливо, ще й дача. Можливо, військовим у декого може програтися. Так, але ця людина сповнена до вас почуттів. А ну, це одна людина чи кілька? Одна людина. Тобто це сам він по собі такий, але до вас він сповненим почуттів хоче проявитися і допомагати вам. І фінансово чим зможе. Це великий шанс для вас зустріти таку людину. Поки що стоїть, але скоро буде проявлятися з почуттями. Ага, з почуттями і дією. Дивіться, спочатку стоїть, потім уже буде йти. Так, на дні колоди, яка людина зробить крок у ваше життя. Так. Ця людина до вас уже наближається, ось-ось скоро. Він хоче зрозуміти, цей чоловік хоче зрозуміти, от він вас знає, але або бачив, він не може зрозуміти, яка ви насправді. Ви для нього як книга не прочитана. Він хоче зрозуміти, але не може. Можливо, він в різних ситуаціях вас бачив. І він хоче вам допомогти, ну, от прикрити вас, закрити собою, і щоб ви оминули всіх неприємностей. Тобто хоче взяти всю відповідальність за вас на себе. Нехай все хороше неодмінно збудеться, негаразди і негатив обходять вас стороною.